Може, я ще? Так, ні, дякую. Ще раз, Дробітько Вадим, діючий аграрій. Значить, площа обробки було близько 2000 гектарів землі. Значить, в технології no-till 15 років. Значить, проблеми та реалії в сучасному рослинництві. Значить, світове підвищення температури за останні 10 років, значить, на 0,29 градусів. Це статистика, від якої ми не можемо вже ховатися. Вона істотно впливає на результати діяльності, особливо в Україні. В Україні цей показник складає від 0,69 до 0,71, найвищий показник в Європі. Чому так відбувається? Тому що в Україні найбільш розорані ґрунти, і ми отримуємо за рахунок цього ефект розпеченої сковорідки. Ніхто поки що над цим не задумується, але вже серйозні сигнали, значить, ідуть, поступають, тим більше останні 2 роки. А в 2004 році, за 27 років моєї практики, я сказав, що це найспекотніший, найпосушливе було сезон, було літо в моїй практиці. Але я те саме повторив у 2025 році. Значить, якщо перший раз я сказав, це випадковість, значить, то у 25-му році це співпадіння. Я боюсь сказати, що у 26-му році це буде нормою. Ну, ми до цього повинні готуватися. Далі. Зменшення та нестабільність опадів за останні 10 років на 10% за останні 15 років. Ну, це дані, <clears throat> значить, нашого колега-фермера Макляк, значить, який також займається з Полтавщини, який також займається тривалий час no-till ом, близько 15 років. От, і по Полтавщині 650 опадів знизились на 550. Можливо, це, значить, і є результат попередніх висновків щодо статистичних висновків щодо підвищення температури. До речі, особисто з моєї практики, перший мій такий досвід і активна праця в сільському господарстві була в 94-му році, і на той момент я активно вже працював механізатором, і найвища температура, яка була тоді, була 33 градуси. Це було щось неймовірне. Сьогодні 38 в нашому регіоні, 39 навіть до 40. Ну, це вже якби так не дивно, і ми кажемо, що це для нас вже звично. Деградація ґрунтів як результат механічної обробки: вітрова, водна ерозія, <clears throat> зниження рівня гумусу, І зменшення активності біоти. Як наслідок втрачання, значить, потенціалу врожайності, значить, втрачання <clears throat> стійкого прибутку в агровиробництві і навіть на сьогоднішній день, я, мабуть, скажу так, що за 4 роки з початку війни, ну, як я скажу так прямо, я, по суті, кошти додому не приносив. Тобто все, що ми були, що ми мали, коротше, можливості, які ми віддали на допомогу ЗСУ, це більше 300 тисяч доларів. От, остальне там, значить, як ви пам'ятаєте і знаєте, що з 22-го року МПЗ такий непоганий слід наложило на нашу економіку, от, яке постійно підвищується і підвищувалося. Ну і відповідно два останні роки фактично вони збиткові, ну, можна вважати збиткові, значить, в плані економіки. Економічні та соціальні виклики. Ну, основний виклик це, значить, це війна, що дала серйозний відток і безповоротний відток робочої, значить, робочої сили. Це і молодь, це і середня, <clears throat> це і середні, значить, середнього віку люди. Вони або ми їх безповоротно втратили, загинули на війні, або люди, ну, ви знаєте, статистика, більше 8 мільйонів виїхало. Я думаю, що, ну, ми всі говоримо про кінець війни, але ми його не бачимо і не відчуваємо. Я думаю, що, ну, 90% вже не повернуться. Занадто тривалий срок їх перебування, люди адаптувалися. У мене особисто, значить, син виїхав 17 років на початку війни, дочка. Зараз вони знаходяться в Америці. Я думаю, що вони вже не повернуться сюди ніколи. Так, їдемо далі. На чому збудовано сучасне рослинництво? Значить, більше добрив, мікро, макроелементів, амінокислоти, там, бор тощо. Значить, більше фунгіцидів, більше гербіцидів, інсектицидів. От, практика показує, що чим більше ми несемо, тим ми бачимо якісь результати, наслідки позитивні, хоч і невеликі, але ми бачимо. До речі, плюс нас постійно провокують продавці на значить, купівлю подібних там, значить, ресурсів для внесення їх в полі, безпосередньо в полі. Ну і ми, відповідно, думаємо, що все добре. От. Більше та глибше, значить, обробіток ґрунту, що зведе до зменшення, значить, органічної речовини. Значить, тут сидить наука, яка, значить, і представники науки, які чітко знали, які чітко є і мають докази, досліди, статистичні факти про те, що на початку століття, значить, на Полтавщині гумус, значить, був, ну, майже до 12% на найкращих варіантах. Були такі навіть, в результаті цього були такі пасовища, де навіть можна було загубити корову. На сьогоднішній день ситуація в рази гірша. Тобто ми з'їхали на 5-6 і гумус безповоротно втрачається в результаті безкінечних механічних обробок. Більше тракторів, оприскувачів, плугів та інших. Значить, і в результаті нескінченної роботи тракторів, комбайнів і всього остального, ну, в даному случаї тракторів, оприскувачів на роботі, ми втрачаємо їх технічний ресурс, відповідно, втрачаємо фінанси. От, і це, звісно, лягає на нашу економіку господарства і прибутки зменшуються. І кінцева мета – максимально отримати максимальний урожай. Чи завжди максимальний урожай, максимальний прибуток? Що складується чистий прибуток? Валовий дохід мінус затрати. В попередньому слайді затрати можуть дойти майже до нуля по виходу, значить, від реалізованої продукції. Тому, значить, в принципі, мого підходу до регенеративного землеробства слідуючі. Значить, в мене було поначалу, щоб його зробити, щоб нічого не робити, потім я свій такий лозунг трошки заапгрейдив, сказав, щоб його не зробити, щоб заробити. Тобто я постійно експериментую, постійно проводжу досліди, від чого можна відмовитися без втрат врожаю, без втрат значить, економічних позитивних наслідків. І мені це доволі таки, значить, ну, в моїх умовах вдається ефективно, значить, використовувати і отримувати непогані результати. До речі, іноді я інвестую в якусь технологію, якусь техніку для того, щоб знову ж таки отримати позитивний результат. Ну, це по технології, це буде, значить, в іншій презентації, в інший час. Від чого ми повинні відмовитися заради максимального врожаю і більшого прибутку? Тому думайте про майбутнє. Тобто основа, значить, не тільки моя, основа інших господарств, особливо ті, які працюють в південних, посушливих регіонах, значить, і деякі фермери, які вже сьогодні задумуються, значить, відмовляються від обробки ґрунту. Ну, з однієї сторони, тому що вони розуміють, що це є позитивно, є доказова база, є приклади. З другої сторони, нема за що обробляти ґрунт. Нема значить, ресурсів на паливо, нема механізаторів, немає потужних тракторів, і тому, якби, значить, вони приходять до цього. Тобто дві сторони. Одні ті, що розуміють, що це є позитивні наслідки відмови від обробітку ґрунту, а другі, ну, по своїх фінансових можливостях от, і доходять до цього.
Альтернатива до рішення – повна відмова від обробітку, прямий посів. Технологія існує, технологія no-till, це як елемент регенеративного землеробства, більше 40 років. Аргентина, Бразилія, в Аргентині, ну, там більше 80%, значить, в Бразилії також великий відсоток. І ця технологія працює навіть там, де більше тисячі міліметрів опадів. Тобто вона доволі таки успішно працює, але вони теж в якій-то, значить, мірі відстали від сучасних технологій, вони не використовували покрівні культури, і сьогодні вони також заходять в покрівні культури, тому що у них комерційні сівозміни, і вони, значить, розуміють, що тільки, значить, на, скажімо так, мінеральному живленні там, і інших ресурсах далеко не пройдеш, тому що треба вводити, коротше, якісь нові технології, які будуть покращувати ґрунт і їхню економіку. От ось вони, покрівні культури. Це один із таких сьогодні ключових трендових елементів, який, значить, позитивно відображається на перспективі регенеративного землеробства. Це не миттєвий прибуток, це не, значить, такий тривалий шлях до позитивного результату. Можливо, прийдеться від вдалого посіву, ну, я маю вдалого посіву покривних культур чекати 3-5 років, тому що мінералізація проходить не дуже швидко, тим більше в посушливих, значить, роках. Ну, ось один із прикладів. Дивіться, значить, тут поле, 23-й рік, доволі таки був комфортно для посіву покровних культур. Значить, тут поле озимого ячменя, до речі, тут ми проводили досліди, значить, разом з БТЮ-центром, була технологія господарства і була технологія, яка, в принципі, посіву ячменя, яка не передбачала взагалі ніяких обробок ні фунгіцидом, ні інсектицидом, нічим. І різниці майже не було. Значить, результат був 57 на 56 центрів. Я не розумію, що так вийшло. Зазвичай та технологія, яку я по ячменю використовував, доволі таки була ефективна. Можливо, це наслідки, мені так хочеться, це наслідки тривалого провадження технології no-till. І ми вже сформували, доволі таки сформірували і реанімували почвену біоту, активізували почву. В результаті, значить, нам Є необхідність, а може умови для відмови тих хімічних засобів, які ми використовували, доволі таки дорогі, які ми використовували там в технології вирощування ячменя. Ну, це така вузька, вузька тема, що стосується тільки ячменя, це фото. І після ячменя ми засіяли покровними культурами і отримали отаку біомасу. Це я в порівнянні з трактором і спеціально там сфотографував, показати, значить, що ми у результаті, значить, фотосинтезу отримали яку велику біомасу. І, значить, на сьогоднішній день, у 2025 році, я відчуваю, значить, результати покриву. Перше, це був покрив поля, і ми створили умови для накопичення вологи, значить, створили умови для її розподілення, і ми тут, скажімо так, ну це смішно, звісно, виглядає, якщо по господарству ми зараз получаємо 4 центнера, получили 4 центнера сої посушливий рік, то тут на цьому полі ми отримали 8. Ну, воно, можливо, коротше, там, де отримують 25, 30, 40, це смішно, але, коротше, це дуже такий показовий результат. І в майбутньому ми очікуємо там через ще 2-3 роки, значить, що ці покровні культури генералізуються і перейдуть в поживні речовини. Відповідно, ми отримаємо результат, значить, який буде нас задовольняти, буде вище в альтернативну технологію. Значить, вдячна біота. До мене прийшов співробітник, в якого є теж там невеличке своє поле, йому 38 років, він не раз пробував на ньому працювати. І якось він мені допомагав налаштовувати сівалку. І де ми не копнемо навесні, там кругом, значить, макроорганізми, ті, що ми бачимо, це, значить, черві, от, значить, в полі. Він каже, я раніше такого нічого подібного в себе, скільки я сіяв, такого нічого не бачив. Але це тільки макроорганізми, там ви можете собі представити, яка кількість мікроорганізмів, значить, які відновилися, відновлюються в результаті того, що ми не перестаємо, значить, розрушати їхні домівки, перевертати ґрунт, взагалі його обробляти. І ґрунт починає працювати сам на себе. Тобто ми повертаємося до природних процесів. Тобто нічого не роблячи, коротше, ми отримуємо результати. То, ну, є два варіанти. Або ми пашемо, проводимо глибоке рихлення і отримуємо такий допінг, і отримуємо вивільнення пожнивних, вивільнення мікро-макроелементів, які там були накопичені роками. От, знижуємо результат, значить, кількості гумусу, при цьому отримуємо результат непоганий по врожаю, але це тимчасова, це безповоротня, значить, ситуація. Або ми, в принципі, нічого не робимо і отримуємо те, що ми отримаємо.
І інтеграція худоби, додатковий дохід та покращення економіки. У багатьох противників значить, регенеративного землеробства, а саме no-till, складається таке враження і думка, і вони стверджують, що там, де ми замінюємо плуг або обробітку, там збільшується кількість значить, хімізації, що ми більше вносимо хімії, гербіцидів, фунгіцидів, всього остального, тому що не перевертається ґрунт, не знищуються, значить, патогени, шкідливі мікроорганізми, там, гриби і тому так далі, тому подібне. Але це все, в принципі, не так. І за рахунок інтеграції худоби ми можемо на покривних полях їх контрольовано випасати, тобто вже нам мінус одна обробка, наприклад, по гербіциду, от, і додатковий дохід по, значить, від реалізації там м'яса, молочної продукції, ну, в даному случаї там фермери, передові фермери, тобто вирощують худобу на м'ясо. І це вважається там екопродукт, і він доволі таки ціниться. Це ще додатковий такий бонус і дохід в реалізації значить, продукції скотарництва. Регенеративне землеробство, що ми маємо? Зупинка та значить, відновлення ґрунтів. Значить, далі. Покращення екології, хоча багато, знову ж таки, значить, противників говорять, що ми більше вносимо гліфосатів, більше вносимо фунгіцидів, гербіцидів, але тут все навпаки. Зменшення використання добрив. Так, іноді добрива, не іноді, а в принципі вони стають ну, некорисними. Тобто у мене є особисте дослідження і багато продавців, а ви чого не вносите? Ну, говорю, так, там за рахунок сівозміни, за рахунок no-till технологій і так далі, добрива не віддають тих результатів, не дають, на які ми розраховуємо, і ми відмовляємось від їх використання. Зменшення використання ЗЗР. Ну, ми йдемо до природних процесів, де кожній дії є протидія, третій закон Ньютона, тобто на кожні патогени знайдуться свої вороги, от, аборигени, там, не аборигени, значить, гриби, які знищать вредні гриби, шкідники, на яких знайдуться теж ті ж, значить, які знищать. Тобто ми поступово отримуємо баланс, і тоді ми також відмовимося від фунгіцидів, гербіцидів, значить, інсектицидів, тому що, в принципі, ми вернемося до природних процесів.
Значить, один з ключових моментів — зменшення людини години одиницю виконаної роботи. Ну, це вже, в принципі, доказано, і у мене навіть ціла презентація була, якось я на конференції Михайла Івановича виступав. На 2,5-3 рази ми зменшуємо, значить, присутність людини в полі. Тобто сьогодні є проблема, значить, пов'язана з тим, що, значить, люди мігрують в міста, в більш, значить, комфортні умови, виїжджають з сел, і все менше і менше залишається кваліфікованих, а взагалі яких-небудь працівників. От, тобто це як рішення, значить, дефіциту робочої сили. Ну і зменшення амортизаційних витрат, то в принципі там якось у мене навіть пост був у Facebook, що мені там я купив трактор, який мені прослужить до певного планового ремонту, мені в той час наступить 95 років. В той час, як, значить, ті люди, які використовують технологію там, значить, оранки або глибокого рихлення, трактора хватає на 5-7, ну максимум 10 років з капітальним ремонтом. Там, я знаю, що у мене колега є, у нього 17 тисяч значить, на тракторі, він ще собі не може дозволити купити новий, тому що він витрачається на нескінчений ремонт. Чому регенеративне землеробство повільно охоплює Україну? Відсутність стресу та дискомфорту. Як ось Михайло Іванович свою історію розказував про те, як він перейшов на технологію no-till. Тобто, коли комфортно в середній полосі України, там, чи це, де йдуть дощі, де з урожаєм все нормально, люди, значить, не задумуються, вони працюють, їм комфортно і так далі. От. Відсутність досвіду та знань. Те, про що ми сьогодні зібралися, коротше, і, значить, малюємо перспективи для того, щоб яким-то чином ці питання рішити і заохотити більше фермерів. Значить, відсутність мотивації, ну, з боку держави, можливо, значить, з боку інших структур. От, ну, тут можна довго тривати, мене часу немає розмовляти, довго, мене часу немає. Велике миттєве очікування, тобто фермер, є такі випадки, що посіяв, значить, зробив прямий посів, подивився порівняно, що результатів немає, а може і навпаки, і він відмовляється і повертається до попередніх технологій, там мінімальна або, ну, обробіток, ще щось. Інші цілі. Ну, інші цілі, тут я можу задати питання, хто ніколи не перейде на технологію no-till. От, ну, це, скоріше всього, великі холдинги, які прийшли сюди, ну, з іншими цілями. Ну і ті, хто купують або що займають земельні ділянки, знову ж таки, значить, для подальшого перепродажу або інших якихось моментів.
Світ занадто крихкий, щоб нехтувати правилами. От, ну, це особливо зараз стосується України, це пов'язано з війною, це пов'язано з тим, що у нас найбільші, найякісніші були ґрунти, значить, в Європі. Тому з часом ми платимо або заплатимо велику ціну. Треба задуматися.